Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий годинник. Цей розкішний годинник оснащений високоякісним автоматичним механізмом, який забезпечує точний час та надійність. Жіночий годинник виготовлений із стійкого до подряпин сапфірового скла, яке не тільки захищає годинник від пошкоджень, але й забезпечує чітке бачення часу. Цей годинник також водонепроникний, що робить його придатним для повсякденного носіння та таких заходів, як плавання чи прийняття душу. Ремінець годинника виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, яка не тільки виглядає елегантно, але також є міцною та довговічною. Застібка проста у використанні та дуже надійна, гарантуючи, що годинник залишиться на зап'ясті.